Блукають, як зомбі, дві різні планети. На бубні шамана два різних світи, На білі, помітні із космоса тенти, Набиті яскраво-червоні хрести, що також так добре помітні в прицілі, Задимлення старту і радісний крик, Є право міцного, позиція сили, все інше патетика і Божий провтик. Місьє Жан-Анрі ходить в небі похмуро, Не так все задумував добрий Дюнан. Червоні хрести, паперові фігури танцюють у полум'ї чорний канкан. Колись ці хрести зупиняли багнети, і слово «добити» боялося їх. В епоху, що влипла в багно інтернету, нестримна зневіра і стриманий сміх, і ніби відомі і горді без міри, конвої біленькі повзуть до сих пір, та важко пручатися пазурам звіра, коли тобі внески виплачує звір. Розкиданий хліб і тілесні фрагменти, брезент феєрично і смачно горить, блукають, як зомбі, дві різні планети, одна атакує, а інша мовчить, а небо хворіє, а птаство німіє. Ніхто не погрожує навіть перстом, немає любові, ридає надія, і віра накрилась червоним хрестом.